Гарбузи в Україні – прибуткова культура чи порожній галас? Гарбузи – культура, яка останнім часом набирає популярності серед українських фермерів. Чому аграрії все частіше звертають увагу на цю культуру? Які тіньові сторони ринку насіння і чи справді гарбузи такі прибуткові, як про них говорять? Розбираємося разом. Чому саме гарбузи? Гарбузи – культура, яка приваблює фермерів простотою вирощування та економічною вигодою. Вони чудово підходять як монокультура. Їх можна сіяти два або три роки підряд на одному місці. Гарбузи покращують ґрунт, пригнічують бур'яни. А якщо задискувати їх восени і посіяти пшеницю, урожайність буде на півтонни вища, ніж по чистому пару. Темний бік ринку посівного матеріалу. Зі зростанням попиту на цю культуру виникає серйозна проблема якості посівного матеріалу. Фермери скаржаться, що навіть купуючи ліцензоване насіння, часто отримують вінегрет з невиповнених зерен, сміття та насіння низьких репродукцій, а імпортне дороге та не завжди адаптоване до наших кліматичних умов. Володимир Завертайлюк, виконуючий обов'язки директора Дніпропетровської дослідницької станції Інституту овочівництва та баштанництва, розповідає, на ринку є багато продавців насіння. Серед них часто бувають не дуже чесні, які купують у нас насіння з сертифікатом, а потім під наші сертифікати продають своє насіння незрозумілої якості, коли в них на одному гектарі росте п'ять-шість сортів. А фермери на це ведуться, бо якщо у нас еліта коштує шістсот гривень кілограм, то вони продають по сто тридцять. Зрозуміло, яке це насіння. Що ж пропонують українські виробники насіння? Найпопулярнішим сортом гарбузів є український багатоплідний, в народі українка. Це справжня перлина вітчизняної селекції, адаптована до наших умов. Вегетаційний період всього дев'яносто п'ять сто днів, що дуже вигідно, бо не потрібні складні сушарки для насіння. Його можна сушити просто під навісами. Також популярні сорти – лель, валок, народний гарбуз і Мозаліївський п'ятнадцять. Науковці рекомендують обирати саме українські сорти, оскільки вони краще пристосовані до наших кліматичних умов і тільки тут можуть повністю реалізувати свій потенціал. Та виявляється, не всі проблеми лише в насінні. Віталій Поліщученко щороку вирощує дану культуру на п'ятдесяти гектарах, використовуючи сорт український багатоплідний, середня врожайність вісімдесят тонн з гектара. Але він скаржиться на якість посівного матеріалу на ринку. Насіння на ринку є в наявності. Якщо говорити про імпортне, то воно дороге і не завжди відповідає нашим умовам. Щодо нашого, то чомусь фермери-виробники рідко правильно підсушують, віють та калібрують його. Андрій Вертеба вирощує різні сорти – український багатоплідний, а також данку, польку, турку, болгарку. Він підкреслює, що на ринку мало якісного насіння, навіть із сертифікатами. Для власного посіву він відбирає насіння з кращих плодів гарбуза або бере у перевірених постачальників.
А от Богдан Шалденко з Черкащини вирощує гарбузи як монокультуру вже чотири роки поспіль на ста п'ятдесяти гектарах. Він працює виключно з імпортним насінням еф один «Турки» і досягає врожайності у тисячу сто кілограмів сухого насіння з гектара. Секрет успіху в правильній агротехнології і використанні пасік для запилення, що збільшує врожайність на двадцять-тридцять відсотків. Окрема проблема – захист гарбузів від шкідників і хвороб. В Україні відсутні післясходові гербіциди для контролю дводольних бур'янів на гарбузах. Олександр Мигловець з компанії «Укравіт» пояснює, в переліку дозволених пестицидів та агрохімікатів в Україні відсутні пестициди, які мають офіційну реєстрацію для застосування на гарбузах, і це дещо ускладнює побудову системи захисту. Він рекомендує під час вирощування гарбузів обирати поля, не засмічені багаторічними злаковими та дводольними видами бур'янів, залежно від потенційної забрудненості, попередників, культури ведення землеробства тощо. Після посіву гарбузів використовують переважно суміш ґрунтових гербіцидів Дотаніт Голд плюс Командир, спрямовану на контроль однорічних злакових і дводольних видів сегетальної рослинності. За останні декілька років отримано ефективні результати із застосування гербіцидів на основі прометрину і пропізохлору. Щодо знищення однорічних і багаторічних злакових видів бур'янів у період вегетації гарбузів, то тут проблем немає, оскільки на ринку наявний широкий вибір гербіцидів Queen Max, Кельт та Селеніт Max. Однак станом на сьогодні відсутні післясходові страхові гербіциди, які можна або рекомендовано застосовувати у гарбузах для контролю однорічних або багаторічних дводольних видів бур'янів. І це створює одну з найскладніших проблем при вирощуванні цієї культури у промислових масштабах. Свою схему гербіцидного захисту пропонують і в компанії Alpha Smart Agro. Є успішний досвід застосування ґрунтової схеми. Наприклад, двох літрів на гектар препарату Альфа Гетьман плюс двісті грамів на гектар препарату Левіас, зазначають в компанії. Також в Україні є досвід боротьби із бур'янами за допомогою препаратів гліфосатної групи, наприклад, Отоман Екстра три літри на гектар до посіву або через два-чотири дні після посіву до сходів культури за умови концентрації вегетуючих бур'янів на ділянці. А тепер підрахуємо економіку вирощування. За розрахунками, витрати на посів одного гектара складають п'ятсот-шістсот доларів. При нинішній ціні на насіння понад сто двадцять тисяч гривень за тонну, чистий прибуток може досягти вісімдесят тисяч гривень з гектара. Отже, гарбузи – перспективна культура для українських фермерів, але не поспішайте кидатися у вирощування без належної підготовки. Як каже Андрій Вертеба, гарбузи – це не панацея, і кидатись в них, наслухавшись псевдоекспертів, це дурість. Успіх залежить від правильно підібраного посівного матеріалу, технології вирощування та погодних умов. І пам'ятайте, що зібрати сто гектарів сої чи пшениці набагато простіше, ніж сто гектарів гарбузів. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте підписуватися на канал і поставити лайк. А в коментарях розкажіть про свій досвід вирощування гарбузів або запитайте, що вас цікавить.
До нових зустрічей!